Снайпер цілився мені в скроню. Це одне із багатьох чудес війни. Я після 10-го разу перестав загинати пальці, скільки чудес незрозумілого виживання і спасіння я особисто пережив. Хоча і в сина так же само, і не тільки в нас. Куля була націлена мені в скроню, але <laughs> звідкись на краю окопа взявся обривок коріння дерева. І я лицем на нього наткнувся, і коли я від болю підняв голову, пуля влучила мені сюди, вилетіла сюди. Але коли я оце дьорнувся, я дьорнув сина, він закрив собою мене, він був на півтулуба спереді, там дуже вузький окоп, і ще й посередині той ранений хлопець. Виходить, я його трохи розвернув, пуля роздробила йому руку, а мені в лице. От. То ми попадали, буквально, коли ми впали вже, ми тільки потім почули постріл, тому що сидів дуже близько снайпер. Затягли назад, нас перев'язували ті хлопці, що там ще залишалися. На одній з наших позицій снайпер поранив нашого хлопця. От, поранення дуже тяжке було, пробита грудна клітина і вражені важливі органи. Але хлопець був живий. Саме ця позиція була дуже вразлива. Вона зовсім на голій відкритій місцевості. От, ми зголосилися з сином, і йти за ним не було кому. То ми поранені тягли його. На жаль, він по дорозі вмер. Душі наші спокійні, що могли, ми зробили. Да? Хоча б батькам тіло його ми донесли. От. Ну, а самі поріднилися ще разок. Тут у нас є прямий шлях на Херсон, найкоротший з цієї точки 42 кілометри тут до Антонівського мосту. Тут у нас через Снігурівку траса Херсон-Снігурівка і на Миколаїв, Снігурівка, Калинівка, потім Миколаїв, Баштанка, Кільце, Розвилка. І з перших днів оці всі шляхи, і ґрунтові, і асфальтні, вони були зайняті масовими російськими колонами. Виїхати, ну, не дуже вдалося мені з першого дня. Да? 6 березня був транспорт, якимсь чудом ні одної колони не було російської, і був транспорт попутний. Везли в цьому транспорті хлопців, яким прийшли повістки. Мені ніякої повістки не приходило, сину моєму також. Тихенько вранці встав, утік. Утік з хати. Єдине, що я встиг взяти, це паспорт, телефон і ніж. Родичі вже знали, де я, коли я вже був озброєний, одітий з боєприпасами в 79-й бригаді в Миколаєві. Бойове хрещення почалось буквально на другий день. Прильоти по бригаді, по нашому саме підрозділу.
Загиблі, поранені. Сформували окрему роту збірну, і ми залишались деякий час в обороні Миколаєва. Ми були на Херсонському напрямку, і коли прийшли на зміну нам бригади ТРО вже, то наші сформовані оці, як би скажемо, такі збірні підрозділи також були переправлені на схід, в район Лиману. Син мій на місяць пізніше за мене пішов в бригаду. От, він відразу потрапив туди на схід, в район Лиману. У сина досвід трохи був, тому що він був в АТО, він на передовій провів рік і 2 місяці в 15-му році. Посада у всіх нас була відразу там однакова, довгий час. Незважаючи на записи там десь в офіційних документах, у військових квитках, але всіх робота одна була, всі виходили на позиції. І буквально у нас не перша лінія була, у нас нуль. Всі були на нулі. На початках, перші десь півроку, ну, мабуть, процентів 40-50 було таких же добровольців, як ми з сином. От, і багато з них було старших людей, у яких радянська служба була. У багатьох, хто молодше хлопців, то ніякого <laughs> досвіду не було. Декілька місяців ми позиції там тримали, але потуги ворога були надзвичайні. Перевага на той час, крім переваги в особовому складі, це само собою, перевага в озброєнні була наскільки велика. Витримувати таку навалу, ну, тільки чудом і героїзмом кожного, хто в окопі, це вдавалося. Деякий час ми були в районі села Богородичне, там тримали позиції. Ми ні разу там не відходили. Атаки були дуже сильні. 79-та бригада була переміщена уже безпосередньо під самий Донецьк, це район Курахово, от, Курахівський напрямок. Там наші позиції, безпосередньо позиції, де я був, були 19 кілометрів від Донецька. Були поранення у нас не один раз. От, і після чергового поранення мені якось легше все обходилось, в сина поранення важчі були. І це його останнє поранення, воно призвело до другої групи інвалідності. Чудом вдалося врятувати ногу йому. На позиції сина чи то КАБ був, чи то якась ракета крилата. Ну, дуже, дуже таке щось серйозне. І їх троє було на позиції, але Також це одне з чудес, як вони всі там цілі залишилися. Двоє зовсім неушкоджених. Сина пошматувало всього, ногу перебило. От. Наші нагороди почались із похвал від Міністерства оборони. От, похвальні грамоти на бригадних зборах нам вручали. Потім медалі за оборону України, потім золоті хрести. За час війни померли і батько, і мати, я їх і на похороні не був. На жаль, так вийшло. Слава Богу, хоч вдалося їх на кладовищі поховати на батька, іменно, бо він загинув <clears throat> на початку війни, якраз перед від'їздом сина, то син допоміг його поховати. І коли це мати мені декілька разів повторила, ти вже скільки на війні, може б ти зі мною вже, ну їй важко самій. І я їй подивився в очі і сказав, я міняю тебе на війну. Таку жорстку фразу, да. От, але я зумів це вимовити, да, очі її <laughs> дуже налились сльозами після цього. Але що я їй міг інше сказати? <laughs> Насправді це ж правда. Я все проміняв на війну, і себе, і родичів, і близьких, і дітей своїх, і внуків, все, можна сказати. Все на карту було поставлено. Але ж то ж не я один. Це сучасна, жорстока, така, ну, жахлива війна. І монстр, який нам протистоїть, він реально дуже сильний. Я, дивлячись на свою ситуацію, не роблю з цього якогось особливого пафосу, особливих героїзмів або особливих трагедій. Да. Це, на жаль, це реалії буття. Такі реалії трагічні, такі безжалісні, але як інакше, як інакше.